Всім привіт! Продовжую серію своїх роликів про реанімацію пеларгоній. Якщо коротко, зимували вони на вікні в холоді, максимум п'ять градусів, в основному десь три-чотири, без досвідки на західному вікні, але вікно ось так ось спереді притінене навісом, тому світла тут взимку майже не попадало. Зараз ось друга половина дня, третя година, кінець лютого, тому вже так на віконечку доволі багато сонечка. Тому я, до речі, прийняла рішення, оце ось в минулій серії ми з вами оцього ангела Квантак Мей обрізали, і я її все ж таки принесла сюди, тому що тут як-ніяк трошки світла є, а ламп у мене зараз, на жаль, не вистачає на всі кущики. Тому пересадили, обрізали, і я її поставила сюди ж. Надіюсь, все з нею буде добре. Так, а сьогодні, власне, будемо працювати, мабуть, з оцим ось кущиком. Це у нас е, Ю Сиреневый туман. А потім ще в мене є Фенікс, в мене ще є плюшечка, Тес, ой, ні, не Тес, Лілак Роуз. Тому, якщо вам цікаві подібні відео, обов'язково підписуйтесь, буде ще однозначно кілька серій таких продовження. А зараз ми будемо працювати з туманчиком. Маємо такий ось кущик, стебла витягнуті, що є характерно для такої зимівлі без досвідки. Хоча зараз, бачите, він почав активно рости, коли стало більше сонечка, і оці ось молоді пагони, вони були направлені саме до скла, тобто до джерела світла. І такі ось вони довгі, витягнуті, але все ж таки починають уже рости. Тому я гадаю, зараз буде такий вчасний момент обрізати даний кущик, і я одразу пересаджу його у свіжий торф, тому що він був посаджений у мене більше, мабуть, року тому. Почну я з обрізки. Беру диск, обов'язково дезінфікую інструменти. У мене це спирт, можна антисептиками користуватися. З часів коронавірусу вже у нас антисептиків, слава Богу, вистачає і в аптеках, і в магазинах. Так, ножик трошки старенький, але думаю, різати ще буде, якщо щось доведеться. Ю Сиреневый туман, здається, зонартиковий гібрид, а можливо і чистий зонартик, але однозначно він росте і поводить себе як зонартик більше, тобто у нього такі виткі стебла.
Чи не боюся зараз обрізати? Чесно кажучи, навіть і не знаю. Звісно, це відтягне цвітіння, але в такому вигляді лишати кущ, ну, я, чесно, не хочу. Хай краще цвітіння буде трошечки пізніше, але буде на гарному кущику. До речі, я тут в приміщенні абсолютно пустому, тому, можливо, таке трошки буде ехо, <laughs> вибачте за, за це. Так, тут, до речі, ось бачите, є такі ось стебла, які просто відгнили, тобто вони вражаються гниллю, висихають. Я вже казала, що ці кущики я за зиму, можливо, раз чи два полила, і то буквально капельку, тобто вони ще такі дуже пересушені були, але в умовах такої холодної температури це було просто необхідно, тому що якби я їх сильно поливала, вони би тоді загнили, а так, ну, сухіше краще, ніж гниле. Так, буду обрізати. Ну, давайте почнемо з цього гнилого. Тут якраз дві брунічки таких ось є. Отут ось, бачите, вони витягнуті, але я думаю, вони підуть в ріст. Так, отут ось обрізаю теж. Тут ось, бачите, вже багато таких бруньок, які йдуть в ріст. І я надіюсь, вони не зупиняться. А ще як ми дамо йому гарненький торф. Так, тут поки що так. Це, до речі, ось бачите, а, так, а ну фокус. На стеблі, це влітку був сажистий грибок. Такі ось плямки. Але рослині він, в принципі, шкоди не робить, якщо його контролювати. А, так, це сажистий грибок, до речі, це таке, ну, неприємне явище, але я би не сказала, що воно там якесь смертельне. Воно виникає, тому що рослинки в спеку переливаються зазвичай, або якась надмірна десь вологість, повітря, і рослини розміщуються в такому закритому просторі. У мене це був навіс, там була дуже погана циркуляція, тому що з одного боку будинок, з іншого боку знаходились якби дві стіни цього навісу, і не вистачало циркуляції, було дуже спекотно, дуже висока вологість, і на деяких кущиках у мене такі ось були прояви сажистого грибка незначні, але ніякими фундазолами я його не травила, не обробляла. Коли налагоджуються умови, він, в принципі, у мене самостійно пропадає, хоча для профілактики можна, наприклад, там Previcur Energy або щось таке обробити якимось фунгіцидом системним. Так, цю каряшечку теж обрізаємо. Все, що таке дуже стареньке, я буду обрізати. Так, і це отак.
Зараз такий у нас кущик. Так, до речі, цей ось сорт має здатність тут такі ось а, тріщинки на листочках давати. Є якісь такі сорти, я не знаю, з чим це зв'язано, але якщо ви це бачите на сиренєвому тумані, то в принципі це таке можливо. Таке в мене трапляється в основному взимку, а ще цей сорт іноді взимку покривається такими хлорозними, наче п'ятнами. Я перший раз, як побачила, дуже злякалася. Думала, що це в мене якась вірусна, вірусна рослина, викинула його, потім придбала собі нове, і новий кущик цього ж сорту на наступний рік повів себе абсолютно так же само в моїх умовах. Тому я зрозуміла, що це його просто така особливість. Так, тут ось, бачите, відгнила оце ось стебло відгнило, тому я його теж таким ось чином ой, до живої тканини обріжу. Так, старими гілочками то все ясно. Так, тут у нас молоденькі. Ну, якщо зараз лишити оці ось молоденькі, без ніякого а, втручання, а, скоріш за все, вони дуже швидко будуть рости, вистрілять і не дадуть змогу нормально цим ось обрости. Тому а, дану гілочку тут ось конкретно я прищіпну, тобто просто зніму з неї верхівку, а цю гілочку я обріжу. І ще, можливо, візьму тут ось один чи два живці. Звісно, такі ось ослаблені рослинки, не факт, що він вкоріниться. А плюс ще цей сорт дуже важко вкоріняється, дуже важко. Тому чи буде з цього толк, я, чесно кажучи, не знаю. Але, в принципі, чому викидати, можна спробувати. Так, ну і так ось поки. Поки лишу оце отак з обрізкою. Тут ось теж така є гілочка, але я поки прищіпувати не буду, нехай буде, тому що я ще планую робити пересадку для того, щоб гарно наростало коріннячко. Потрібно, щоб були якісь активні точки росту, які будуть рости і продукувати гормони, потрібні для е, наростання кореневої системи. Так, що ж, приступимо до пересадки. Я, в принципі, планую в цей же самий горщик пересаджувати, але гарно так замінити торф. Так, чи вдасться мені витягнути її? По-моєму, вилазить. Так, гарно так буду обирати.
Старе все, щоб максимум цей горщик, це горщик три з половиною літри, щоб максимум туди завантажити, <laughs> скажімо так, свіжого торфу, поживного більш, щоб рослинці на сезон вистачило. Так, таким ось чином, таку ось кореневу буду залишати. Так, поки відкладу. Забула ще осмокот, зараз бігаю, принесу осмокот, тому що для таких ось рослин, які в мене в невеликих кашпо, я не завжди встигаю. Це, до речі, бачите, зелень дуже таке світло було. І зелень теж з'являється на горщиках, коли це прям на сонці, вони в мене висіли на сонці, ці ось підвісні кашпо, то навіть от через білий пластик все ж таки пропускає ультрафіолет і наростають водорослі. Але якщо так нормально підсушувати, не переливати, то в принципі ніякої шкоди вони не роблять і дуже сильно не розмножуються. Так, біжу за осмокотом. Горщик для пересадки використовую цей же самий, бо в принципі його не дезінфікую, не мию. Та ж сама рослина, якби я використовувала це кашпо для якоїсь іншої рослини, тобто іншого якогось сорту, я би, звісно, його би помила, бажано там з доместосом якимось, тобто щось на основі хлору. Але, в принципі, ця рослинка, це її коренева, це її мікрофлора, тому я <laughs> не заморочуюся так. Додала буквально кілька гранул осмокоту. Я його ложу як страховку, тобто це не як основне добриво, але все одно мені якось спокійніше, коли воно там є. Я не переживаю, що щось я там не встигаю полити і тому подібне. Так, це не розкидати його по всій підлозі, ну в мене ж так не вийде. Так, в принципі, нічого складного, розмістила рослинку посерединці більш-менш. Тримаю я цей сорт в підвішеному вигляді, тому що він так, мені здається, <laughs> гарніше виглядає. У нього такі великі квіти, суцвіття опускаються під їх вагою і такий гарненький ефект. Плюс навіть самі стебла, такі ось витки донизу вони спускаються і такий напівампель, <laughs> можна сказати, виходить. Так, таким ось чином, в принципі, більш насипати не буду. Трошки ще з поливом втрамбується земля, але ті, що в підвісних кашпо, я їх поливаю через верх, тому мені важливо, щоб, щоб було де проливати, тому що ті, що я поливаю через низ, я зазвичай повністю так ось торф насипаю. Тут мені потрібно буде трошки такий, знаєте, <laughs> така канавка, куди я зможу наливати водичку і проливати цей сортик, і коли він у мене буде висіти на вулиці.
Все, ставлю знову на це ж саме віконечко, оскільки іншого місця нема. Надіюсь, що сонячні дні продовжаться. Буде все ж таки сонячно і вже тепло, а незабаром вже в навісик, під навісик занесу. Він в мене ще поки закритий, тому буде як тепличка, і я думаю, ще якийсь місяць і <laughs> таки буде змога це зробити. Зичу вам та вашим рослинкам здоров'я, всіх міцно-міцно обіймаю, підписуйтесь, ставте вподобайки і також а, долучайтесь до нашої вайбер-спільноти в верхньому закріпленому коментарі. Ну все, до нових зустрічей. Пока-пока!